Виконуємо номер 8.23 із підручника Алгебра 8 та номер 13.23 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знаменник дробу на 3 більший за чисельник. Якщо до чисельника дати 8, а від знаменника відняти 1, то одержимо дріб, обернений даному. Знайдіть початковий дріб. Позначимо чисельник змінної х. Нехай чисельник дробу х. Тоді знаменник, у нас сказано, знаменник на 3 більший, х додати 3. І наш дріб буде х чисельнику, х додати 3 в знаменнику. Тепер, якщо до чисельника додати 8, а від знаменника відняти 1, то одержимо дріб, обернений даному, обернений. Х плюс 3 піде в чисельник, х знаменник. Виконуємо додавання, чи точніше віднімання, це буде х додати 2. І тепер розв'яжемо наше рівняння з використанням основної властивості пропорції. Наше рівняння буде рівносильне системі. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І знаменники у нас не дорівнюють нулю. Множимо одночлен на одночлен, многочлен на многочлен. Трошки потягла, не треба. Нам достатньо. Буде х квадрат додати 8х дорівнює х на х, х квадрат, додати 3х, додати 2х, додати 6. І х не дорівнює мінус 2, і х не дорівнює 0. Ну і тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни в праву частину.
Х не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 0. І зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується. 8х мінус 3х – це 5х, і 5х мінус 2х буде 3х. І поділимо тепер на 3. Маємо х дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 0. Отже, у нас х чисельник у нас 2, знаменник 2 додати 3 буде 5. І наш дріб 2 п'ятих. Записуємо відповідь 2 п'ятих. Номер 8.23 із підручника Алгебра 8 та номер 13.23 з підручника Математика 8 виконано.